Всі ми, мабуть, чули такий вислів «лепта вдовиці». Лепта вдовиці. А це з Євангелія. Христос дає настанову своїм учням біля храму, а потім, потім бачить, що в скарбницю храму покладають свої пожертви різні люди, багатії від багатства свого. Війшла жінка, вдова, і поклала дві лепти. Це дрібні монетки. Він сказав, а вона поклала більше, ніж ті багатії. Бо вона поклала все, що мала. І ми починаємо робити висновки звідси стосовно нашого життя, того, як нам в цьому житті бути. Насправді все, що ми маємо, з погляду чи вічності, чи нескінченного світу, чи Бога, який всюди сущий, це дрібниця, це лепта. Але це все, що ми маємо. І якщо ми прагнемо бути з Богом як осередком всіх наших найвищих цінностей, світла, правди, добра, любові, свободи, ми повинні віддавати все, що маємо. Божому світові, людям, які створені Богом, і через це Богові віддавати свою працю, свою творчість, своє натхнення, свою здатність любити. Все, що маєш, треба віддавати, віддавати все. От саме все, що маєш, як та вдова. Це запорука Перебування з тими цінностями, з Богом, який є любов, який є світло, що в пітьмі сяє, який є сонце правди. Там бути, не там, де злоба і неправда, ненависть і тощо, і тощо. Там, де правда, свобода і любов. Серцем, душею, всією істотою, долею своєю бути там. Ти хочеш, так віддай все, що маєш. Іншого способу немає. І найкращі люди, які нам згадуються, що вже відійшли від цього світу. Чому я про них кажу? Тому що смерть підводить підсумки і постає перед тобою людина в усій повноті своєї долі. Все дрібне і незначуще, брудне і гріховне, все відпадає. Залишається головне. Чим жила, для чого жила, як йшла життєвим шляхом людина. І, і ми часто бачимо, згадуючи найкращих, хто відіграв в нашому житті надзвичайну роль, спрямувавши нас кудись. А вони віддавали. Наші бабусі і матері, наші вчителі, найкращі. Зрозуміло, що не всі такі. Але є такі, які поводили себе, як та вдовиця. Маєш лепту, віддай. Що б там не було. В порівнянні з нескінченністю це все одно одна крихта. Але ти віддай, і ти приєднаєшся до тої нескінченності. В той суворий час, у який нам випало зараз жити, нам так треба ставитися і до втрат наших. Якщо я люблю людину, вона становить для мене все моє багатство, весь сенс мого існування.
І не може бути такого, щоб я зберіг це до кінця, невідомо якого. Я все одно щось втрачу. Або своє життя, або життя рідної і найдорожчої людини. До свого життя, як до лепти вдовиці, поставитись легше. Я готовий його віддати, аби тільки продовжувалося життя світу, щоб жило те, що ми любимо. Віддати найдорожчу людину – це найстрашніше. Це найстрашніша жертва, яку ми приносимо. І особливо, коли це жертва матері. Просто сказати, подивіться на Голгофу, хто стоїть біля Христа Спасителя? Матір стоїть. І вона все віддала, що мала. Безумовно, це теж з огляду на нескінченність світу втрата однієї людини – це лепточка, крихта, мить. Перед вічністю вся наша доля, скільки б років не було, це мить одна. Але для нас це все, що ми маємо. І нам прийшлося це віддати. Так що ми будемо ставитись до навіть втрат наших, як до лепти вдовиці? Можливо, Бог зглянеться. І через якийсь час ми осягнемо смисл його промислу.
Але, скоріше за все, ми ніколи не дізнаємося, чому сталося те, що сталося. Ми ніколи не зрозуміємо, чому така сувора доля. І тоді нам на допомогу повинна прийти наша віра. Я не знаю і не дізнаюсь ніколи, в чому смисл моєї втрати. Але я вірю, що Бог наповнив це все своїм промислом і своїм смислом. І цей смисл в тому, що це когось рятує, це все одно когось рятує. Бо жертва не буває даремною. Жертва – це жертва для спасіння. Що б я не пожертвував, крихітну лепту, вона для спасіння. Я не знаю кого, я не знаю в чому. Але я вірю, що всі жертви недаремні. Це не втішить нас в наших втратах, але це може зміцнити нас духом. Бо нам треба йти далі скорботним шляхом і суму, і туги, і страждання, але і страждання своє я приношу як жертву Богові. І страждання моє я сприймаю як лепту вдовиці.